Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачну закусочку з баклажанів. Родзинкою цих рулетиків є смажені горіхи. Давайте готувати. Отож беремо сир, два синіх, чесничок, петрушечку, пару горішків, сіль та олію для смаження. У синіх знімаємо хвостики та нарізаємо на пластинки. Ширина пластиночок десь нуль п'ять. На пательню лиємо чуточку-чуточку олії. Добре розтираємо по пательні і обсмажуємо наші сині чуточку до золотистого кольору не обов'язково, з двох сторін. Головне не пересмажити. Далі нарізаємо петрушечку, часник пропускаємо через чесникодавку. Все це змішуємо і додаємо розтоплене масло. Солимо трошечки, добре перемішуємо і цією сумішю ми будемо змащувати наші сині. Робимо це з двох сторін і залишаємо на декілька хвилин, поки будемо готувати начиночку. Тим часом горішки я трошки підсушила і почистила від лупинки. Далі їх потрібно подрібнити. Сюди ж додаємо наш сир, трошечки підсалюємо і все добре змішуємо. Наша начиночка готова, тож починаємо закручувати рулетики. Тоненьким шаром намазуємо наш сир, трошечки залишаємо в кінці без сиру і закручуємо наші рулетики. Поєднання смажених горіхів та часничка неймовірне, так і хочеться вже скуштувати. Викладаємо наші рулетики на тарілочку, притрушуємо залишеними горішками і смакуємо. Виходить дуже смачно. Для підтримки цього відео поставте, будь ласка, смайлик або якісь інші відгуки в коментарях. Також пишіть, які відео іще ви хотіли би побачити на моєму каналі. І ми обов'язково разом з вами приготуємо щось смачненьке. З любов'ю, ваша Наталі.